Про головні новини на 9 ранку п'ятниці розкажемо в ТСН. Чекаємо коментарів до випуску і будемо вдячні за підписку.
11 людей, серед яких четверо дітей, поранені під час нічної атаки на Суми. Росіяни здійснили серію ударів по житловому сектору та інфраструктурі. Внаслідок влучання у дев'ятиповерхівку на верхніх поверхах загорілися 5 квартир та 7 балконів. Врятувати вдалося 12 людей. У приватному секторі спалахнули дві господарські споруди, а вибуховою хвилею пошкоджено будинок на 5 квартир. Під ударом було також пасажирське депо, пошкоджено та знищено господарські приміщення компанії і рухомий склад. Постраждала залізнична інфраструктура в районі Лозової Гусарівка. Івано-Франківськ прямує зміненим маршрутом. Загиблий та п'ятеро поранених росіяни вкотре атакували Херсон. Після обстрілу з артилерії у лікарні помер тяжко поранений чоловік. Ще четверо містян, які теж потрапили у зону ураження, зазнали травм. А трохи згодом воєнні злочинці вдарили по лікарні. Від уламку артснаряду, що пробив стіну, поранено пацієнтку закладу. Понад 75 ударів за день по Дніпропетровщині ворог атакував три райони області. У Нікопольському поранені троє чоловіків. Горів приватний будинок, ще п'ять побиті. Пошкоджена багатоповерхівка та агропідприємство. По Дніпру окупанти вдарили балістикою. Постраждав інфраструктурний об'єкт, пошкоджена також інфраструктура у Васильківській громаді на Синельниківщині. Її атакували безпілотником. Вибух на сортувальному відділенні Укрпошти у столиці. Як повідомляє перевізник, під час огляду посилок, які прямували за кордон, одна із них вибухнула. Постраждали двоє працівників Київської митниці та троє працівників Укрпошти. Відправника встановили і з'ясувалося, що це було не єдине підозріле відправлення від нього. Решту виявили і з'ясовують обставини. Сьогодні світла буде менше. Укренерго повідомило, що через складну ситуацію в енергосистемі цілодобово в усіх регіонах України будуть застосовуватися заходи обмеження споживання електроенергії. Одночасно обіцяють знеструмлювати до трьох черг, однак радять стежити за інформацією, адже час та обсяг обмежень може змінитися. Усе через наслідки трьох російських масованих ракетно-дронових атак на енергосистему упродовж цього місяця.
Триденна жалоба у Ладижині на Вінниччині. Там від ран, отриманих під час російської атаки, померла семирічна дівчинка. Поранені ще шестеро дорослих. Росіяни вдарили по області 9 десятками безпілотників та 23 крилатими ракетами. Розбита критична інфраструктура та цивільні об'єкти. У Ладижині перебої з електро, водо та теплопостачанням. До будинків підвозять технічну воду і запускають альтернативну систему теплопостачання.
Загалом по області 23 житлових будинків зазнали ушкодження, є дуже значно постраждалі, зокрема двохповерховий будинок, в якому проживає 21 особа. На зараз вони виселені і комісії роблять обстеження для того, щоб з'ясувати, чи цей будинок можливий для подальшого використання.
Удар по Бурштину: містечко на Прикарпатті, росіяни напередодні атакували ракетами та дронами. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні обійстя та критична інфраструктура. У місті зникло тепло та гаряча вода.
Внаслідок масованого ракетно-дронового обстрілу Бурштин залишився без гарячої води і тепла. Щастя, кажуть, що школи якраз на канікулах, а у садочках та лікарні батареї ще не встигли геть охолонути.
Поки що тепло на вулиці, а там будемо бачити, як далі буде. Я надіємося, що відремонтують.
Виживемо, звичайно, що виживемо. Що в нас є вибір? Нічого, ми українці, все добре.
Російські окупанти намагалися знищити об'єкт критичної інфраструктури. Вогонь охопив площу понад 400 квадратних метрів, але рятувальникам вдалося швидко загасити пожежу. На місці працювали більше сотні вогнеборців. Було задіяно 30 спецмашин. Загиблих чи травмованих немає. За словами міського голови Бурштина Василя Андрієшина, ситуація контрольована.
Сама ТЕЦ пошкоджена, вона зараз виведена з ладу. Пошкоджено, я знаю, 4 блоки точно пошкоджені. Батареї навіть ще не встигли остигнути. Тому потреби включати альтернативні джерела опалення, тобто котельні, немає потреби.
Але містян попереджають, аби були обережними. Ворог міг скинути з шахедів касетні боєприпаси. На Прикарпатті зранку ввели графіки погодинних обмежень, але невдовзі їх скасували. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.
Колишній керівник «Укренерго» Володимир Кудрицький вийшов під заставу. Майже 14 мільйонів гривень або арешт на 2 місяці як запобіжний захід призначив столичний Печерський районний суд. Державне бюро розслідувань підозрює Кудрицького та львівського бізнесмена Гринкевича і привласненні десятків мільйонів гривень, виділених на реконструкцію об'єктів енергосистеми 7 років тому. Обвинувачення просило залишити Кудрицького під вартою на 2 місяці, бо він батько трьох малолітніх дітей і може безперешкодно виїхати за кордон. Четверо народних депутатів заявили про бажання взяти екс-очільника «Укренерго» на поруки. Один з них, Ярослав Железняк, пояснив, що жодних збитків державі Кудрицький не завдав, адже тендер проводили під банківську гарантію. І коли компанія Гринкевича не виконала зобов'язання, банк повернув «Укренерго» сплачений аванс на суму понад 13 мільйонів гривень.
Ви дивитесь ТСН. Аби вчасно дізнаватись про головне, підпишіться на наш YouTube канал, поставте дзвіночок. Ну а я продовжую випуск новин.
Китай співпрацюватиме зі США у питанні війни Росії проти України. Таку заяву за результатом першої за 6 років зустрічі з китайським лідером зробив президент Сполучених Штатів. Дональд Трамп і Сі Цзіньпін провели переговори у Південній Кореї. Перед початком переговорів американський президент назвав китайського колегу другом. Голова КНР нагадав, що передумовою для їхньої зустрічі стало економічне.
And it is normal for the two leading economies of the world to have frictions now and then.
Адже раніше Трамп погрожував підняти тарифи на торгівлю із Китаєм ще на 100%, однак відмовився від цих намірів.
Goes hand in hand with your vision to make America great again, promoting peace talks to resolve other hotspot issues.
Також Сі висловив сподівання, що вони зможуть співпрацювати заради добра двох країн і всього світу. І похвалив президента США за його внесок у мир на Близькому Сході та в Азії.
The world today is confronted with many tough problems. China and U.S.
Війна Росії проти України, а також роль Китаю як найбільшого покупця російської нафти теж стала предметом обговорення.
can jointly shoulder our responsibility as major countries.
Питання України постало дуже сильно. Ми довго про це говорили, і ми обоє будемо працювати разом, щоб побачити, чи зможемо ми щось зробити. Ми згодні з тим, що сторони загрузли в бойових діях, і іноді потрібно дати їм можливість битися. Але Сі збирається нам допомогти, і ми будемо працювати разом з питання України. Більше ми нічого не можемо зробити.
Запекла боротьба на парламентських виборах у Нідерландах. Проукраїнські ліберали та противники допомоги нашій державі майже зрівнялися за кількістю набраних місць. Обидві політсили отримають по 26 мандатів у нижній палаті парламенту. Хоча проукраїнська партія «Демократія 66» набрала додаткові голоси, а ультраправа партія «Свободи» навпаки втратила. Проходять до парламенту і інші партії, які зрештою мають сформувати коаліцію. Головна інтрига – хто ж очолить уряд Нідерландів? Адже з лідером партії «Свободи» Гертом Вілдерсом об'єднуватися політсили не хочуть. Саме він розвалив минулу коаліцію, що й призвело до виборів. Відтак є шанси, що очолить процес прихильна до нашої держави «Демократія 66». Остаточні підсумки голосування підіб'ють трохи більше, ніж за тиждень. Тоді й почнуться переговори про коаліцію. Російський «Лукойл» знайшов покупця для своєї власності за кордоном. Ним стане компанія «Гунвор». У її співзасновниках, окрім іноземців, є один із найближчих до Путіна російських бізнесменів Геннадій Тимченко. Після анексії Криму він свою частку у компанії продав, аби уникнути санкцій. Американське міністерство фінансів вважає, що доступ до активів цієї компанії свого часу мав особисто Путін. Тим часом активи іншої компанії, яка потрапила під американські санкції, може націоналізувати Німеччина. Вашингтон звільнив німецький підрозділ Роснефті від санкцій до квітня наступного року. Тож Берлін тепер розмірковує, чи націоналізувати цей актив.
Свіжі вироки для російських шпигунів. Трьох підозрюваних, які мають німецьке і російське громадянства, встигли заарештувати ще до того, як вони скоїли диверсії. Чоловіки планували акти саботажу, стежили за залізничними коліями та військовим транспортом і збирали інформацію щодо допомоги Україні. Все для того, аби згодом посіяти страх серед населення і спробувати зупинити підтримку нашої держави. Головний організатор шпигунської мережі Дітер С. отримав 6 років тюрми не лише за шпигунство і підготовку диверсій, а й за членство в терористичній організації, так званій Донецькій Народній Республіці. Його поплічникам присудили рік і півроку умовно. Німеччина є одним з найбільших постачальників військової допомоги нашій державі. Тож не дивно, що Москва використовує всі засоби, аби підірвати цю підтримку. Напали на працівників ТЦК та перекинули їхній службовий автобус. В Одесі розшукують чоловіків, які атакували військових, коли вони, за словами свідків, намагалися посадити військовозобов'язаного до свого автобуса. Але поїхати не встигли. Група невідомих почала трощити вікна в автобусі та врешті перекинули його на бік. Дісталося і працівникам ТЦК. Деяким знадобилася медична допомога, бо проти них використовували кийки та сльозогінний газ. Нападники встигли втекти, тепер їхні особи встановлюють, камери спостереження все зняли. В обласному ТЦК підтвердили, напали на їхніх працівників, які були при виконанні службових обов'язків. Інцидент розцінюють як спробу силового перешкоджання законним мобілізаційним заходам. Відео з бодікамер працівників уже передали слідчим органам для порушення кримінального провадження. Нові затримання у справі про пограбування Лувру. У Франції офіційно підтвердили арешт 5 нових підозрюваних. Загалом затриманих уже 7. Пошуки викрадених коштовностей тривають. Пограбування галереї Аполлона у Луврі, яке вже назвали пограбуванням століття, сталося 19 жовтня. Злодії викрали 8 дорогоцінних експонатів королівської колекції вартістю у 100 мільйонів доларів. На це грабіжникам знадобилось менше 10 хвилин. За допомогою підйомника зловмисники піднялися на висоту другого поверху музею, прорізали вікно електроінструментами, а після крадіжки втекли на мотоциклах. Після інциденту музей передав деякі коштовності на зберігання Банку Франції. До розслідування залучили близько сотні правоохоронців, у тому числі з Німеччини та Інтерполу. На цю хвилину це було останнє повідомлення. Не пропустіть наші наступні випуски ТСН, аби бути у курсі подій.